Усім привіт, дорогі друзі! У цьому відео я розповім про десять найкрутіших горохстрілів у грі під назвою pvz Fusion. Гаразд, я не буду затягувати, готуйте чай, печиво та кохви. Я не буду затягувати, а ми будемо на даний момент брати і переходити. Але спочатку попрошу підписатись, але ми не будемо затягувати. І ось, перша команда — це звичайні крижані горохомети. Так, взагалі не імба, але прикол у тому, що їхня здатність заморожувати зомбі взагалі імбова. Так, вони без проблем знесуть таких звичайних зомбі, а ось доволі броньованих для них вже буде проблема. Але прикол у тому, що машин він вони взагалі знести не зможуть, що, на мою думку, доволі шкода, тому що я гадав, що будуть посильніше, тому що їхня ціна взагалі не дуже крута, тож, на мою думку, не така імба, але все одна імба. Так, я гадав, що вони впораються з автомобілем, але я не бачу, щоб вони взяли і впорались, тож, на мою думку, я не буду затягувати і буду переходити до нашої дев'ятої команди. Дев'ята команда це. Наша дев'ята команда — це звичайні вишневі горохстріли. Так, звичайні вишневі горохстріли, але вони можуть наробити величезних проблем для зомбі. Якщо для крижаних була проблема знести звичайний автомобіль, то для них це буде взагалі не проблема, тому що вони атакують одразу усіх зомбі, що, на мою думку, дійсно імба. Тож, на мою думку, рослина дійсно імба, хоча зомбі з книгою для них знести буде доволі проблемно, тому що зомбі з книгою без проблем візьмуть і їх просто жруть. Переходимо до восьмої команди. Восьма команда — це вже вишневі горохомети судьби, ну, звичайні вишневі горохомети. І, на мою думку, це дійсно імба, тому що прикол у тому, що вони без проблем беруть і зносять абсолютно усіх зомбі. Тож, на мою думку, дійсно імба, тому що він в соло може знести абсолютно величезну купу машин. Так, але якщо ми подивимось, коли їх буде двоє, це буде взагалі повнісінька імба, тому що вони без проблем беруть і розбирають чорні автомобілі, що також імба. І можна тоді задати питання, а чому така імба стоїть на восьмому місці? Тому що зараз буду розповідати далі. Переходимо до сьомої команди. Сьома команда — це у нас горохомет судьби, також імба. Прикол у тому, що він в соло бере і розбирає зомбі, але ми їх поставимо двоє, щоб було така ж імба. Така команда має здатність атакувати абсолютно усі лінії. Прикол у тому, що у них скажений інтервал, і для них покласти купу гаргантьо також не проблема, що, на мою думку, дійсно імба. Але їхня ціна набагато краще, ніж ціна крижаних горохстрілів, хоча у них ціна набагато більше, ну трохи більше, але все одно імба, тому що це було десяте місце, а це сьоме. Тож, на мою думку, рослина імба, переходимо до нашої шостої команди. Шоста команда не зовсім горохстріл, це трусогріб судьби, яка повна імба, тому що, але краще поставити трусок тикву, щоб він просто не злякався. Прикол у тому, що у даної рослини просто скажений інтервал, і він без проблем бере і зносить купу зомбі. Так, спочатку інтервал буде слабкий, але потім буде повна імба. Але мінус даної рослини, що от таку машину він знести не зможе, хоча я сподівався, що він без проблем її знесе. Шкода, я гадав, що він буде повною імбою, але ми бачимо, що він атакує з усіх сил, але здається, я помилявся. Гаразд, я не буду затягувати і напевно ми будемо брати і переходити до нашої наступної команди. Окей.
Наша п'ята команда — це звичайні снайпери, але, на мою думку, це дійсно імба, тому що, дивіться, десь таких снайперів без проблем кладуть звичайного гаргантюа. Просто за декілька секунд, а якщо ми поставимо про них чорну машину, якщо ми можемо подумати, що вони її не знесуть, вони без проблем візьмуть і її знесуть, що, на мою думку, також імба. Хтось скаже, що це несправедливо, що я їх поставив десять, але щоб їх розкрити повну силу, прийдеться їх поставити десять. Тож, на мою думку, рослина дійсно імба, тому що навіть кладе ось таких міні-босів, що, на мою думку, дійсно імба. Переходимо до нашої четвертої команди. Четверта команда — це в нас вже вогняні снайпери, тому що це також імба. Прикол у тому, що дана рослина має без проблем атакувати інтервалом вогняних снарядів, це кладе зомбі і розширює урон, що, на мою думку, дійсно імба, як для вогняних рослин. Тому що така команда може без проблем взяти і задефати ось таких зомбі. Але я помилився, поставив їх набагато більше і їх тупо знесли. Так, але для них це не проблема. Навіть п'ять візьмуть і впораються з усім цим. Тож, на мою думку, рослина дійсно імба, хоча це четверте місце. Зараз буде набагато імбовіші рослини, тож я не буду затягувати і переходимо далі. Третя команда — це у нас крижаний гатлінг. Прикол у тому, що декілька таких можна робити шороху, але прикол даної рослини у тому, що вона має здатність ультувати, тому вона на третьому місці, тому що її ульта взагалі імба. Якщо так посудити, рослина дійсно непогана, але прикол у тому, спочатку вона накопичує ульту, але її ульта дійсно імба, тому що зносить абсолютно усіх зомбарей, які знаходяться на даній лінії. Прикол у тому, що ульта розноситься на три лінії, якщо хтось це не побачив. Тому що її ульта без проблем бере і розбирає зомбі, що, на мою думку, також дійсно імба. Гаразд, я не буду затягувати, як ми побачили, що рослина доволі імбова, це третє місце, я не буду затягувати і, напевно, я буду проходити вже на наше друге місце. Але мені все-таки здається, що я дарма поставив оці рослини на третє місце, тому що це було б взагалі сьоме чи п'яте місце. Гаразд, третя команда, ой, друга команда — це в наш тигрові трьохстріли. Так, хтось скаже, що це взагалі не імба, але прикол у тому, що вони мало того пронзають, наносять гарний урон і атакують одразу по трьом лініям. Так, але ці рослини дуже допомагають проти повільних зомбі. А ось проти машин це буде доволі проблема. Прикол у тому, що вони спалахують після їхніх смерті, її смерті. Але прикол у тому, що ми можемо поставити набагато більше гаргантюа, і ця команда з трьох без проблем візьмуть і їх рознесуть, що, на мою думку, також дійсно імба. Але якщо ми поставимо їх набагато більше, прикол у тому, що ми без проблем візьмемо і розберемо абсолютно усіх зомбі. Така команда вже візьме і впорається з чорними автомобілями. Прикол у тому, що ми можемо поставити їх просто величезною купою, і якщо ми можемо подумати, що все, їм кінець, ні, вони без проблем візьмуть і усіх розберуть. Так, може декілька загинути, але інші взагалі будуть цілими. І переходимо на наше перше місце. Перша команда — це у нас обсидіановий снайпер. Для створення об'єднайте тюрель, Крижаний вогняний перець і отримайте таку імбу. Потім додайте снайпера. Прикол у тому, що ця рослина має здатність пронизати зомбі. І байдуже, котрі вони будуть, звичайні, наземні чи повітряні. Він візьме і абсолютно усіх знесе, але я рекомендую ставити горіх, щоб їх захистити, тому що їхня атака може бути повільною, але вони без проблем беруть і розбирають ось таких зомбі, що, на мою думку, дійсно імба. Шкода, що така імба без проблем не знесе королівського зомбі, але і так імба, тому що треба ставити горішок. Але, на мою думку, рослина дійсно імба, тож якщо хочеш більше таких відео, підписуйся, коментуй та став лайки. Тож, на мою думку, це все. Якщо відео було цікавим, пиш... пропонуйте більше таких ідей, тож на цьому все. Величезне дякую за перегляд. Звісно, можеш без проблем взяти і підписатись на мій канал по P V Z.